Добрий день, everybody! Не повірите, але GTA 6, можливо, представлять до кінця року, а от Modern Warfare 2 потонула в жадібності. Також я розповім, як Atomic Heart зганьбився геймплеєм і хто керує розробкою The Witcher 4. Звісно, що це не всі важливі новини, про які ми поговоримо, але перш ніж почати, нагадаю, щоб ви не забували ставити лайк, підписуватись на канал і по можливості ставали спонсором каналу або на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість і далі радувати якісним українським контентом, тому що зараз ми залежимо лише від вашої підтримки. Ну а тепер погнали розбиратися. Студія Flying Wild Hog готує до релізу вестерн від третьої особи Evil West, тому перед виходом вони вирішили надати виданню IGN ексклюзивну демонстрацію кооп режиму. У свіжому ролику провідний продюсер Томаш Гоп підкреслив, що попри це гра в першу чергу буде орієнтована на сінглову пригоду. У результаті обидва геймери набудуть вигляду протагоніста Джесі, а прогрес збережеться тільки у хоста. Натомість у коопі зросте складність, а в деяких битвах зміниться склад ворогів. Крім того, розробники представили оглядовий трейлер бойовика та показали кілька нових кадрів. Під час подорожі диким заходом гравці відвідають закинуті шахти, нафтові родовища, каньйони та міста примари. Під час вивчення локацій потрібно зібрати найкраще екіпіювання та арсенал зброї, а також прокачати навички та характеристики. Реліз запланований на 22 листопада. Якщо цікаво, то рекомендую подивитись наше окреме відео про цю гру. Там ми детальніше розібрали геймплей. У разі поглинання ActiBliz майки планують продовжувати випускати Call of Duty на PlayStation, поки ці консолі існуватимуть на ринку. Франшиза точно не стане ексклюзивом для Xbox і ПК. Про це розповів дядько Філ Спенсер. Він підкреслив, що тут ситуація схожа з Minecraft, де вони не обмежили доступність проекту на якихось платформах, а навпаки розширили охоплення. Продовжуючи про колду, нещодавно Modern Warfare 2 одержала свіжий апдейт. Так було виправлено багато експлойтів та помилок на різних картах, а також помилку, через яку гравці не могли редагувати свій профіль. Тепер проблем із цим бути не повинно. Хоча цього, як ви розумієте, замало, у гри ще достатньо серйозних проблем. Наприклад, обвіси на зброю роблять її гіршою, а не навпаки. Виходячи з розслідування блогера Exclusive Ace, випливає, що встановлення всіх п'яти атачментів тільки споганює геймплей. Гравець втрачає чи стабільність, чи віддачу, чи швидкість прицілювання. Це все дуже важливі параметри для мультиплеєра. Зараз не вдається зробити збалансовану збірку. Все одно якась характеристика та й нерфиться. Блогер радить ставити обвіси з конкретними особливостями, приціл чи магазин підвищеної місткості, а в іншому краще залишати слоти порожніми, оскільки ви зробите лише гірше.
І проблеми MW2 на цьому не закінчуються. Так, в Steam у гри вирубили функцію Family Sharing. Вона дозволяла грати в шутер усім, із ким раніше могли ділитися власники бібліотеки. Користувачі Reddit розкритикували Activision за те, що видавець не оголосив про відключення сімейного доступу публічно. Гравці незадоволені, наголошуючи, що купили шутер спеціально для гри з близькими, проте тепер не можуть цього зробити. Один із користувачів написав, що зміг заощадити завдяки функції $100, проте тепер йому доведеться купувати ще одну копію. Залишається лише цитувати класика: не можна відвертатися від сім'ї, навіть якщо вона відвернулася від тебе. Так, Він Дізель херні не порекомендує. Ну зате Activision заявила, що MW2 стала грою, що найбільше продалась за всю історію франшизи. Виручка із шутера за 3 дні перевищила 800 мільйонів доларів. Тому хочеться лише сказати: shame on you, Activision. Студія One More Level оголосила про розробку Ghostrunner 2, продовження стильного кіберпанк екшену з паркуром та системою миттєвих вбивств. Реліз сіквела відбудеться наприкінці 23-го року на ПК та консолях. На перших зображеннях можна розглянути деякі з локацій та персонажів, які мають з'явитися у грі. Яких-небудь подробиць другої частини поки немає, проте розробники обіцяють вивести екшен на новий рівень і зробити його куди масштабнішим за оригінал. Автори Ghostrunner 2 заявили, що розраховують вивести екшен на наступний рівень і зробити його масштабнішим порівняно з першою частиною. Насамперед у пріоритеті розробників бойова система, яку вони хочуть зробити більш плавною та різноманітною. Перші подробиці автори розкажуть весною наступного року. За словами одного з розробників God of War Ragnarok, команда хотіла перевершити CDPR і представити якісніші другорядні квести порівняно з The Witcher 3. Дизайнер Ентоні Діменто звернув увагу на огляд Washington Post, де відзначався високий рівень опрацювання додаткових завдань. Діменто розповів, що Відьмак 3 – одна з його улюблених ігор, тому він поставив перед собою та командою мету перевершити її. Нагадаю, що від критиків гра отримала 95 балів на агрегаторах рецензій. Крім того, розробники розкрили зміст патчу першого дня. Оновлення містить кілька важливих покращень продуктивності та виправлень помилок. Портал Kotaku протестував гру на PS4, купленій у день запуску. Ragnarok для базової консолі працює тільки в 1080p, але зображення виглядає досить чітким і чистим, незважаючи на зменшену роздільну здатність, а продуктивність здебільшого тримається на 30 кадрах в секунду. За винятком великих битв з великою кількістю ефектів і ворогів, під час яких помітні падіння FPS. Проте гра жодного разу не опускалася до рівня неграбельності, а хороша реалізація розмиття руху допомагає зберегти ігровий процес досить плавним. Однак при цьому у past-gen версії все ж таки є один серйозний недолік. Ragnarok змушує звучати PS4 як реактивний двигун.
Автори з української студії Frogwares показали геймплей ремейку Sherlock Holmes The Awakened. У ролику можна побачити, як Шерлок блукає локаціями, зустрічається з різними персонажами і вирішує загадки, як легкі, так і складніші. Студія хоче повністю переробити ключові елементи гри, включаючи механіку, графіку і навіть сюжет. Розробка ведеться на движку Unreal Engine 4. Головна відмінність від оригіналу в тому, що в ремейку нам покажуть молодого і недосвідченого Холмса. Історія тайтла розповість про те, як Шерлок намагатиметься зупинити зникнення людей, за якими стоять культисти. Ремейк вийде на ПК, консолях PlayStation, Xbox та Switch. Директор Diablo 4 Джо Шеллі та куратор Всесвіту Diablo Род Фергюсон у новому інтерв'ю IGN розкрили нові деталі майбутнього рольового екшену. Blizzard хоче, щоб Diablo 4 вийшла якісною грою-сервісом, де можна буде проводити тисячі годин. Автори планують накачувати тайтл новим контентом кожні 3 місяці. Протягом року вони хочуть проводити до 4 нових сезонів зі зміною ігрового балансу та додаванням нових класів. Крім того, розробники вирішили, що необхідно дати кожному класу унікальну механіку. Це має залучити гравців грати за інші класи, коли вони бачать їх у світі. Дерева талантів натхненні здібностями із другої Діабли, а інтерфейс не дозволить в них загубитися. Плюс прогресія персонажа відчуватиметься з кожним рівнем. Вони нагадали, що гра вже пройшла кілька хвиль тестування, а розробкою керують чуваки, які працювали над Diablo 2, а не попсовою трійкою. Тим не менш, злі язики говорять, що четверта Діабла має вийти у квітні 23-го року, а замовлення відкриють вже 8 грудня після Game Awards. Про дату релізу повідомив Джес Корден з Windows Central. Вони зазначили, що Blizzard ще не затвердила точну дату виходу, але у компанії націлені на запуск у квітні. Власне, бета для всіх бажаючих почнеться в лютому, тому залишається дочекатись анонсу. У Forza Horizon 5 з'явиться підтримка всіх сучасних технологій. Так, рейсинг отримує повноцінну підтримку. Промінчики з'являться на налаштуваннях Ультра та Екстрім. Раніше RT відображення працювали лише у режимі Forza Vista. Також в Horizon 5 додадуть підтримку DLSS і FSR. Вони дозволять геймерам використовувати функції масштабування зображення для підвищення продуктивності. Крім них, у гонці з'явиться згладжування DLAA, яке використовує нейромережі для покращення зображення. Розробники також оголосили, що працюють над другим масштабним доповненням для гри. Воно має вийти на початку 2023 року, а всіма подробицями автори поділяться трохи згодом.
Хоча дату релізу Starfield поки не названо, в недавньому інтерв'ю глава Xbox Game Studios зазначив, що космопісочниця від Беседки вийде після аркейнівської Redfall. Але оскільки обидва тайтли були перенесені, складно припустити, на який термін розраховує компанія. Якщо припустити, що Redfall вийде у лютому чи березні, то реліз Starfield можна чекати у травні чи червні. Під час тієї ж розмови Мет Буті розповів про досвід роботи з Тоддом «Продам землю в Карпатах» Говардом. Зокрема, він відповів на запитання про те, чи стане гра Скайрімом в космосі чи чимось іншим. За його словами, Тодд не робить reskin Скайріма, а намагається створити щось нове. Видно, тепер ми побачимо reskin Fallout. Інді-студія Higheneer опублікувала геймплей кооперативного екшн-хорору з елементами роуглайту Blight Survival. На початку ролика герой вступає у дуже динамічний і жорстокий бій з місцевими зомбі, а потім у стелсі повзе по канавах повз вже людей-противників, акуратно знімаючи вартових. Гра дозволить поринути в альтернативну версію пізнього середньовіччя. Все це відбувається на нейтральній землі між двома державами, які ведуть нескінченну війну. Саме тут із останків загиблих, крові та злості зародилася якась скверна. Вона стрімко поширюється і перетворює людей на справжніх чудовиськ. Геймерам у ролі воїнів належить пробити собі дорогу через цю чуму, щоб покласти край нашестю зомбі. Вирушити в негостинні землі можна буде з трьома друзями. Розробники обіцяють величезну карту із секретами, широкий вибір зброї та обладунків, а також скарби, захоплюючі таємниці та можливості підзаробити. До речі, гра створюється на Unreal Engine 5. Публіка зустріла геймплей похвалою на адресу графіки, анімацій та атмосфери. І тут важко посперечатись, графон і дійсно крутий, але що вийде на ділі – велика загадка. Також в проєкті можна помітити елементи з іншого зомбі-екшену. Саме так, середньовічного The Last of Us, який ми чекали. Вихід очікується на ПК, але жодних термінів немає. Зате є сторінка у Steam. Геймдиректором наступної трилогії «Відьмака», включаючи умовний The Witcher 4, став Себастьян Калемба. Його стаж у CDPR складає майже 8 років. До цього Калемба займався анімацією персонажів The Witcher 3, а потім став провідним розробником сюжетних доповнень. На момент створення Cyberpunk 2077 Калемба був підвищений до директора з анімації, а тепер виріс до керівника розробки нової саги The Witcher. В цілому це гарна новина, але, на жаль, першу частину нової трилогії «Відьмака» доведеться чекати до 25-го року.
Джейсон Шрайер опублікував великий матеріал на Bloomberg про стан Eidos Montreal та Square Enix Montreal, які зовсім недавно придбав конгломерат Embracer Group. Новин багато. По-перше, Square Enix Montreal, яка буквально 3 тижні тому перейменувалась в Onoma, закрита. Співробітникам намагатимуться знайти місця в інших студіях. Причина проста: конгломерат хоче робити ігри для ПК та консолей. Мобільні дрочильні їх особливо не цікавлять, чому можна тільки порадіти. По-друге, у Eidos Montreal також пройшли зміни планів. Студія скасувала гру про типу дітей на байках у стилі дуже дивних справ, щоб зосередити свої ресурси на інших проектах. Іншу нову гру по новій франшизі також було переглянуто на користь зменшення бюджету. Набагато важливіше, що команда нарешті почала розробку нової Deus Ex. Це сталося зовсім недавно. Виробництво на ранньому етапі. До того ж, як і Crystal Dynamics, Eidos Montreal допомагатиме в роботі студіям Microsoft. Серед іншого, Eidos займеться перезапуском Fable. До початку раннього старту Need for Speed Unbound залишилося менше місяця, тому EA продовжує рекламувати і розповідати про гру. Так, днями вони поділилися трейлером і подробицями спеціального видання Palace Edition, яке включає, прости господи, ранній доступ та інші переваги. Це видання є колаборацією з відомим лондонським брендом скейтбордів і вуличного одягу Palace Skateboards і включає відповідне наповнення. Покупці отримують комплект із 20 предметами гардеробу від бренду, ексклюзивну позу для персонажа з жестом у вигляді трикутника Пенроуза, який використовується в логотипі компанії, різні нісенітниці, а також кастомізовані версії автомобілів типу BHM3, Геліка, Mercedes AMG GT та Гольфа GTI. Нарешті ще одним бонусом стане згаданий ранній доступ, який дозволить почати грати вже з 29 листопада, на 3 дні раніше. Вартість спецвидання, не повірите, складає цілих $80 на всіх платформах. Передзамовляти я ні в якому разі не рекомендую, тим більше видання з купою непотребу. Ще крім того, творці Unbound розповіли, чому у тайтл варто зіграти саме на PS5. Так, рейсинг на PS5 працюватиме у повноцінному 4К при 60 FPS. Це дозволить побачити кожну дрібницю, яку опрацювали творці. До того ж, приставка забезпечить плавний геймплей. Процесор PS5 дозволив забезпечити більш високу щільність автомобільного трафіку та пішоходів для створення живішого світу. Гра також запропонує покращену симуляцію фізики машин, що дозволило детальніше опрацювати модель управління, створивши інтуїтивно зрозумілий досвід водіння. Гонка підтримуватиме тактильну віддачу та тригери, зіткнення машин, зчеплення шин з дорогою та інші моменти під час заїздів тактильно передаватимуться через контролер. До того ж, автори приділили увагу аудіоскладовій, зробивши звук у грі більш насиченим, що також посилить занурення у світ.
Очікується, що гра запропонує більше можливостей для модифікацій зовнішнього вигляду автомобілів та водія, ніж будь-яка попередня частина бренду. З самого початку нам запропонують створити персонажа, а потім можна змінити форму голови, зачіску, колір очей та шкіри серед іншого. Буде доступно безліч альтернативних голосів, а також татуювання, макіяж та пов'язки. Варіанти одягу також будуть значно розширені, дозволяючи гравцеві змінювати практично кожен предмет одягу. Гравці також зможуть обирати пози, в яких виступатиме їхній водій після перемоги у змаганнях. Найважливішою новою функцією стануть аніме-ефекти. Вони будуть розділені на дві категорії – візуальні та звукові. Мітки – це стилізована графіка, яка з'являтиметься на екрані при спалюванні гуми, дріфті, виконанні стрибків та інших божевільних маневрів. При інтенсивному водінні мітки з'являтимуться частіше та швидше заряджатимуть нітро. На момент запуску нітро буде активовано другий тип ефектів, тобто звукові ефекти. Для розблокування нових елементів потрібно виконати завдання, знайти заховані предмети чи знищити рекламні щити. Для тих, кому не подобаються такі агресивні ефекти, буде передбачена можливість приховати їх, щоб було видно лише дим від шин і сліди, а також приглушення звуків. Справжній гоночний Fortnite, що вже натякає на те, що розробники забули, за що люблять NFS. На Росії більше не відкривається сторінка отечественного шутеру Atomic Heart у Steam, а все тому, що на Кацапії та країнах так званого СНД замовити ПК-версію шутера можливо лише в аналоговнєтному VK Play. А для заохочення натовпу вони напхали ексклюзивні види зброї в замовлення, унікальні скіни з улюбленою в русні совєтською символікою та атомну перепустку, яка відкриє доступ до 4 майбутніх доповнень. Так буває, коли гри ще немає, а 4 доповнення вже є. Хоча раніше розробники пообіцяли, що гру можна буде купити де завгодно. Хотілося би сказати, а как же так, своїх же не бросаем. Але громадянам Ерефії не звикати бути терпілами. Само собою, вони будуть з усієї сили підтримувати отечественного производителя, тому майже всі як один збираються скачати гру з торрентів. Так, підтримка розробників в них на високому рівні. Тим не менш, у Steam та EGS гра продається за 60, 90 і 100 доларів а в Європі за 70, 100 та 110 доларів чи євро, залежно від видання. Але чи відповідає гра ціні AAA рівня – дуже велике питання. Найіронічніше, що ця гра на релізі з'явиться у Game Pass, а ще іронічніше те, що вона не буде доступна у сервісі на Росії, її там заблокують. При цьому росіянці, хто зібрався всіх переіграть і купити її через костелі в турецькому PS Store, локалізацію не отримають. Вже можна уявити, як вони будуть ниті і говорити, щоб Говорили на понятном языке. Але це не вся діч. Так, портал IGN опублікував новий геймплей, який демонструє битву хорошого русского майора ФСБ Нічаєва проти боса Єжихи, великого розвідробота, який спочатку було створено для збирання ґрунту та рослин в гірських районах Радянського Союзу. У процесі битви головний герой багато разів гине, що супроводжується екраном смерті зі словом «помір». Тим не менш, померти тут можна лише від крінжу. У відео герой відстрілюється з різних автоматів і ракетниць і застосовує зброю, схожу на сокиру, але сам бій виглядає дьоргано і вкрай нудно. Плюс ефекти на екрані і музика зроблені явно, щоб додати хибне відчуття динамічності, але по факту, якщо придивитись, то це нудьга смертна. Ухиляйся від стрибків, стрибай сам і стріляй тільки коли відкрито вразливе місце. Імпакту від стрільби немає від слова зовсім. А сам герой просто жахливо повільний і желейний. У боса, по суті, лише одна ефективніша атака – хвиля по землі, а не обґрунтована. У нього не горять руки, немає інших схожих елементальних атак. Просто ось тобі і популярна штука вогняна хвиля, а всі інші атаки просто додали, аби було. Приблизно 2/3 бою ти просто бігаєш, не роблячи нічого, і стріляєш в молоко. Може, вони зробили це, щоб показати різні анімації смерті у вигляді мультика, але навряд. Те, що стрілянина по босу в найгірших традиціях тільки в точки на тілі, що світяться, та ще й у такі великі і зручно розташовані, це взагалі ганьба. Та що там говорити, вони і так не подужали нормальну анімацію розвороту робота, а сіпання камерою також не додає приємних відчуттів. Геймплей виглядає дуже куцим. І там ще йдуть якісь розмови про російський біошок. Це не біошок, а фейспалм. Разом з анонсом нового покоління відеокарт на базі архітектури RDNA 3 AMD оголосила про кілька партнерських угод з видавництвами. Головною новиною стало партнерство AMD та Ubisoft, спрямоване на оптимізацію нової версії Snowdrop на картах AMD. В Callisto Protocol для RT променів використовуватиметься для повного ефекту з тінями, напівпрозорістю, що підсилюють атмосферу. AMD обіцяє, що в 4К і вищі відеокарти RX 7900 забезпечать неймовірну частоту кадрів. У випадку з Forspoken Ray Tracing буде задіяний у освітленні та тінях. Гра також повною мірою використовує FSR та VRR для досягнення гарної продуктивності. Крім того, AMD анонсувала третє покоління технології масштабування зображення FSR. Апскейлер вийде у 2023 році та обіцяє запропонувати підвищену продуктивність завдяки використанню Fluid Motion Frame. Так, FSR 3 забезпечить до двох разів більшу продуктивність у порівнянні з двійкою при роздільній здатності 4К. Компанія показала демо Unreal Engine 5, в якій FPS збільшився з 60 до 112. Ще AMD анонсувала нову технологію під назвою HyperRX, яка дозволить геймерам одним кліком миші підвищити частоту кадрів та знизити затримку. Реліз очікується у першій половині наступного року.
Sony розкрила точну дату виходу та офіційну рекомендовану вартість PSVR 2. Згідно з анонсом, гарнітура віртуальної реальності другого покоління надійде у продаж 22 лютого за ціною $550 у США та 600 євро у Європі. Купити пристрій у день запуску зможуть гравці з Північної Америки, Британії, Франції, Німеччини, Бельгії та Нідерландів, а оформити передзамовлення можна буде з 15 листопада через PlayStation Direct. Крім звичайного комплекту, що включає саму PSVR, контролери і стереонавушники, у продажу з'явиться бандл з цифровою версією пригодницького екшену Horizon Call of the Mountain, який став одним із стартових тайтлів нової гарнітури. Вартість шолома із грою на 50-ку дорожчий. Також буде випущена окрема док-станція для VR 2 Sense, що дозволяє легко заряджати контролери без використання USB-портів консолі PS5. Чи буде це все добро продаватись в Україні, поки невідомо. Чи представляти Rockstar вже нарешті GTA 6? Так, з'явилися нові припущення і чутки, що анонс станеться вже цього року. Так, це знову чутки рівня «бабка розказувала», але наше діло донести до вас цю інфу. Чутки знову походять від TES2, відомого інсайдера Rockstar. За його словами, є великий шанс, що Rockstar може незабаром поділитися інформацією про наступне оновлення GTA Online. І, схоже, є шанс, що в ньому може бути якась інфа про шосту GTA-шку. Цитата. «Враховуючи, що розпочнеться нове пограбування в онлайні, знаю, що це не пов'язано з GTA 6, але мені хочеться припускати, що Rockstar може оприлюднити інформацію таким чином у свого роду зверненні до спільноти. Це не факт, а мої обґрунтовані припущення. Як ви бачите, ТЕС розглядає питання GTA 6 як свої припущення, але воно чітко ґрунтується на основі внутрішньої інформації. Тому в спільноті GTA на це звернули увагу. Хотілося би, щоб Rockstar нарешті вже повноцінно анонсували шосту частину якимось тизером, і такі питання відпадуть самі по собі. У світі Поттеріани є всього три темних непробачних заклинання, застосування яких загрожує довічним ув'язненням в Азкабані. Тому днями розробники Hogwarts Legacy коротко розповіли про те, що робитиме в грі одне з них – Імперіус. Так, воно дозволяє заклинателю контролювати жертву, навіть якщо людина з великою силою волі може протистояти йому. Це магічне заклинання тимчасово змушує ворогів боротися на вашій стороні, ніби вони були твоїми компаньйонами. При цьому, перебуваючи під вашим контролем, вони отримують зменшений дамаг від інших ворогів. Потім, якщо ворог все ще живий після зняття Імперіуса, на нього накладається дебаф, щоб його було легше добити. Таким чином, Імперіус повинен допомогти вам переламати хід битви, давши вам додаткову вогневу міць у вигляді короткочасного контролю ворожин.
Корпорація Microsoft зберігає позитивний настрій і планує порадувати шанувальників не тільки свіжими ігровими релізами, але й оновленнями своєї екосистеми, анонсами аксесуарів та іншими сюрпризами. Про це дядько Філ розповів у рамках інтерв'ю. Глава Xbox визнав, що цей рік видався для команди Xbox досить тихим з погляду новинок від внутрішніх студій, особливо порівняно з Sony та Nintendo. Проте 23-й рік на контрасті обіцяє бути гучним. Вісниками змін стануть прем'єри Starfield та Redfall. Зараз завдання компанії полягає в тому, щоб налагодити безперебійний потік хітів. Топ-менеджер навів у приклад нову Fable і зазначив, що вона виходить досить крутою. А ще круто те, коли ви обговорюєте в коментах ігроновини. Тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.